У рамках спеціального навчального тренінгу співробітники Де Ес Ен Ес Одеської області поділилися з місцевими мешканцями своїми знаннями та вміннями. Дорослим та дітям розповіли про те, як запобігти небезпекам, з якими можна зустрітися у воєнний час та побуті.
Такі заходи, вони насправді дуже ефективні для того, щоб кожна людина розуміла, як себе поводити. Якщо доведеться, людина зможе скористатися і тими самими первинними засобами пожежогасіння, зможе використати вогнегасник правильно, буде знати, що їй робити, якщо вона побачила вибухонебезпечний предмет.
Під час тренінгу рятувальники розповіли одеситам про основні правила протипожежної безпеки, зокрема, які існують вогнегасники і чим вони відрізняються один від одного.
Вуглекислотним можна гасити різні предмети під напругою, електроприбори. В порошкові вони являються більш універсальні, все-таки ними можна ліквідовувати як різні електроприбори, предмети під напругою, також і різні речі ну, твердого покриття. Але в порошковому там така вогнегасна речовина, після якої вже той предмет, який ви будете гасити, він вже не буде, експлуатувати його вже не можна буде.
Незважаючи на те, що вогнегасник важить понад шість кілограмів, кожен має вміти ним скористуватися у екстреному випадку. Так, спочатку рятувальники надали можливість дівчатам загасити пожежу.
Запомнила, в принципе, все. Это для безопасности, для моей, для семьи, ну, для окружающих. То есть и попробовала с противогазом потушить э, пожежу. Ну, то есть это очень полезные знания, которые, в принципе, мы получали в школе, но м, их э, надо э, как бы постоянно помнить.
А ось маленькі одесити спробували себе у ролі справжніх пожежників. Дітям вдалося загасити вогонь за допомогою брандспойту. Зокрема, під час тренінгу приділили особливу увагу актуальній сьогодні темі про небезпеку вибухових предметів. В Одеському регіоні продовжують знаходити боєприпаси Другої світової війни.
Ще залишилось багато боєприпасів з часів Другої світової війни. Найчастіше знаходяться от такі боєприпаси, мінометні міни різних калібрів, гранати ер ге де тридцять три, еф один гранати. Це є все макети, ну, це все знаходиться так. І от такі артилерійські боєприпаси. Це з часів Другої світової війни.
Сьогодні до них додалися й сюрпризи нинішньої війни, наприклад, різні міни, які можуть виявити у несподіваних місцях навіть мирні жителі.
Вони розкидаються, касетний елемент, розкидаються, і вона маскирується в, там, в траві, в пісоч, під пісок, вони різного кольору забарвлення є, тому її Важко пересічному громадянину подумати, що це є, ну, кусок пластмаси, може подумати. А якщо наступити на ню, ступні не буде.
Якщо ви помітили підозрілий предмет, необхідно негайно сповістити про це спеціальні служби, які зможуть вилучити та знешкодити його, пояснили рятувальники. І в жодному разі не намагатися це зробити власноруч.
Если а, увидишь какую-то штуку, нельзя ее трогать. И если даже на полу или в тряпке, отболти нужно ее.
Це необхідно не тільки знати дорослим, але й діткам, тому що часто буває, що вони на е, дитячому майданчику можуть зустріти такі предмети. Дай Бог, щоб вони їх там не зустрічали і ніколи вони до нас не прилітали, але знання нікому ще не зашкодили.
Крім того, представники навчально-методичного центру розповіли присутнім про радіаційну та хімічну небезпеки, які сьогодні чатують на мешканців нашої країни. Фахівці зазначають, що в такому випадку кожна людина повинна мати засоби індивідуального захисту, а також йодид калію, щоб урятувати щитовидну залозу.
Найпростіший респіратор ер два, в принципі, вони всі, захищає від радіоактивного пилу. Тобто не від проникаючої радіації альфа, бета, гамма випромінення, а від радіоактивного пилу може захистити на той момент часу, коли ви дійдете до захисної споруди. І два протигаза. Протигаз ге пе сім, такого вигляду, є там чотири-п'ять розмірів. Потрібно вибирати такі фільтруючі коробки, щоб вони захищали і від небезпечних хімічних речовин, і від бойових отруйних речовин.
Однак головне правило, якого мають дотримуватися сьогодні жителі України – бути уважними та у разі екстреної ситуації вміти правильно зреагувати та захистити себе, а також допомогти тим, хто перебуває з вами поряд.